Сьогодні ми з вами приготуємо запіканку в капусті. Це така вершково-м'ясна запіканка з картоплею. Перш за все нам потрібно пропарити капусточку. Верхні листочки обираємо і пропарюємо в підсоленій воді, щоб капуста не розварилася, не стала занадто м'якою. Коли обібрали, опускаємо на декілька хвилиночок у воду. Коли вона трішечки змінила колір, закипіла, відразу ж витягуємо і викладаємо, щоб вона охолола. Вирізаємо потовщені частини, робимо такі тоненькі листочки, викладаємо такими листочками, отаким чином викладаємо форму, в якій ми будемо запікати, щоб було на два кінці. Натираємо на такій спеціальній терці, слайсами натираємо картоплю. Картоплі повинна бути багатенько і вона повинна бути тоненька. Дно форми вистеляємо картоплею і солимо, приперчуємо, додаємо спеції, які нам подобаються. Робимо заливку 4 яйця, 3-4 столові ложки або сметани, або крем-сиру. І натираємо твердий сир, теж додаємо сюди до нашої заправки. Беремо 2 курячі філе і нарізаємо на невеличкі кубики, теж додаємо до заправки. Все ретельно змішуємо, і наша така заливка основна, вона готова. І тепер шарами. Один шар картоплі присолюємо, приперчуємо, додаємо спеції. І наступним шаром викладаємо м'ясо в сирній такій заправці. І таким чергуємо ці шари, скільки вистачить нашої заправки і картоплі. Всі шари картоплі присолюємо, приперчуємо, додаємо спеції. Верхній шар викладаємо картоплю, теж присолюємо і обов'язково приперчуємо її. І закриваємо тепер листочками, які в нас там звисали із форми. І гарненько рукою притискаємо. От, і ставимо в духовку на півгодини мінімум. Дивіться по своїй духовці. І робимо таку заправку. Розтоплюємо масло, додаємо зелень, додаємо чесничок, трішечки присолюємо, додаємо якийсь там сіль, перчик, і в нас заправочка готова. Витягуємо смачну нашу запіканочку, розрізаємо, вона має ось такий розріз. І беремо шматочок, відрізаємо, вона така щільненька робиться, вмочимо в заправочку і смачного нам! Готуйте!